Будь ласка.
А чому я не повинна кричати на вас?
Ну, того, що я до вас.
Тому що людина помирає. У вас 2 тижні лежала, людина помирає. Завтра я буду на її місці. Хто за мене прийде розбиратися?
Ви зараз перегибаєте палку, людина зараз не помирає.
Яку палку? У мене жінка була з гуртожитку 8. 10 днів тут лежала, її поки виписали додому, я підняла кіпіш, її поклали, і у вас в лікарні вона загинула після операції. Це було на тому тижні.
Ви зараз звинувачуєте лікарів відділення інтенсивної терапії за те, що вони намагаються врятувати.
Я звинувачую так. Я звинувачую так, що люди тут гинуть, що людей виписують.
Стоп!
Стоп!
Ви намагаєтеся звинуватити лікарів інтенсивної терапії в тому, що вони вбивають людей?
У вас нема ліків, якими лікувати. Ви щойно сказали це. Це не вбивство людей. У вас нема ліків, якими лікувати. Ви це сказали?
Давайте кожен. У нас немає конкретної одиниці, яка
Від неї залежить життя цієї дівчини? Залежить, бачите?
в певній мірі.
Так що ви робите? Ви вбиваєте, ви не пишете скарги на головного лікаря. Головний лікар не пише скарги на Федорова. Ви мовчите, а мовчання вбиває. Я вас почула, завтра я прийду з запитами. Будь ласка, зробіть так, щоб у вас з'явились скарги на лікаря, щоб у вас з'явились ліки. А від себе я вам допоможу, якщо ви будете боротись проти того свавілля, що тут відбувається. Якщо ви дійсно хочете зберегти життя цій дівчині і всім іншим.
Для того, щоб